Вітаю вас. Знаю, що не перший день сьогодні вже трейдину. Вирішив записати. Я робив на Progetto. На премії восьмого левела він мені випав за п'ятий лот аукціону. Робив на Бізонте. Ну, такий собі огляд на машину. Їхав три бої. Я гравець посередній. Ось такі характеристики маю. Зараз я граю трошки ліпше. Попередня була сесія півтори тисячі, я не скидував. Результати були ті самі, тільки тут було вісім чотириста. Ну, зараз менша кількість боїв. Там було, я викачував собі Progetto. Де він є? Ось оцей Progetto мій. Десятку італійську я викачував. Через це в попередній сесії там я грав на вісімки, на дев'ятці, я грав на стокових, тому що в мене не було свободки, так як зараз є. У мене не було креслень, щоб просто за креслення пройти. Тому я мусив на ній грати. Тому така стата була. Зараз граю я десь отак. Ну, трошки, можливо, вище середнього, не знаю. Але все рівно це не той рівень, який там позиціонують себе більшість там стрімерів, що вони там дуже скілові хлопці. Я показую геймплей, як грається машина. Коли ви звичайний гравець, ви граєте, плюхаєте сімки під час цього, п'єте каву, п'єте чай, у вас десь там в квартирі бігає донечка, яка періодично лізе вам на руки, або там син. Ну, загалом жінка там десь відволікає, просто звичайний геймплей звичайної людини. Як воно відбувається все. Польову, я, до речі, не знаю, я польову нічого не брав, як я бачу. Та я польову нічого не брав і зараз брати не буду. У мене я використовую два комплекти обладнання, копи оптика і трофейна система вихлопу. Друге, замість копів в мене вентиль. Для чого? Мапи, де немає рослинності, я копи не юзаю. Не знаю, правильно це чи неправильно, від скритності супротивника, який рухається, але в ялинки нормальний огляд на умовному Хіммельсдорфі, ти все засвічуєш і без цього показника. Ну, поїхали, вінрейт у мене на ній такий собі. ЛТшки я... Ну, тяжко мене з ЛТшками, не знаю. Завдано шкоди сімсот вісімдесят, тисяча двісті п'ятдесят вісім середньої. Це те, що по засвіту моєму. сто шістдесят три бої я зіграв. Ну, от якось так. У мене ще є одна ЛТшка в ангарі, так, щоб розуміти, ось сто п'ятий. В принципі, те саме. Ну, з ЛТшками не склалось, я на ньому не граю майже. Ну, поїхали. Перший бій. Будемо бачити, які будуть бої. Якщо турбачі, можливо, чотири-п'ять боїв буде. Я грав на Progetto, там було три турбачі. п'ятнадцять нуль, п'ятнадцять два. Ну, показав, як є. Показав рандом, як є. Не вибирав ніякі там гарні бої, там ще щось. Записується все одним, одним дублем. На Бізонте, коли я грав, то трошки кращі були бої. Там три бої, але бої такі непогані. Трошки було настрілу місцями, трошки там був, був геймплей.
Так. Карту я цю не люблю на жодному танку. Ну, мабуть, на ЛТ мені її найкраще грати, те, що є. Спробую заїхати в цей кущ стати. Там у нас дві ялинки і ЛТ чотириста тридцять два. Це дуже ризиковано, одразу говорю. Тому що, ну, скоріш всього, якась ЛТшка та буде їхати. Я побачу вже по ходу, можливо, стану попередній якийсь кущ, який буде там. Оно, там два кущі, є попередні ще. Спробую зараз заскочити, щоб засвітити перекатку, можливо, хтось щось дасть. Я думаю, перекатку хтось засвітить без мене. Бат їде сюди, туди хоп поїхав. Ну, нехай їде собі. Три ЛТшки можна собі дозволити не їхати одразу в перекаточку. Є шанс, що цю перекаточку засвітить хтось інший. Отак, хочу заскочити і подивитись, що з цього буде. Будь ласка, але він буде їхати. І він буде їхати, йому ніхто не дасть, він буде їхати в мене, ні? Так, він поїхав не в мене, нехай собі тоді буде. Я про всяк випадок відкатував, бо він міг піджати під мене, рентгеном просвітити. Було б неприємно. Ну, цю перекатку дуже важко відкидати. Хок дуже погано ту перекатку відсвітив. Засвітив одного тяжа, відхватив на пів хп. Ну, як є. Постоїм, я не знаю, що зараз робити. Вже нуль два ми дві тисячі сімсот по ХП програємо. Бій буде дуже цікавий, як я бачу. По танкам, я думаю, топ ми програємо. Там поляк, там шкоди дві. У нас два соміка, я думаю, сомікам гаплик. Сомікам гаплик. Що з цим робити, я поки не знаю. У них всі три ЛТ живі, все живе. Куди їхати, що робити, поки мені сказати тяжко. Хок, я так розумію, буде впорювати, намагатись знайти ЛТшку, яка його пересвічувала. На, він ховається, його підсвічують. Не знаю. Спробувати соміків поїхати врятувати, але я не встигну, вже п'ять з половиною програємо. Ялиночка вирішила впушити. А даємо їй, а що робити? Даємо дамаг і намагаємось втікти звідси. Ага, і ти сюди цілиш. Воно тобі треба було сюди цілити. Та, ну, ми програємо по ХП багато, програємо багато по... Ну, по фрагам два тільки, але все рівно. Багацько машин на мене націлені були вже в цей момент. Я спробую в цей же куст стати. Кущ. Побачимо, що з цього вийде. Ялиночку ми прибрали.
ЛТшечку б хто відкидав. От якщо зараз її хтось відкидає, а нема кому відкидувати, я стріляти не можу. Дивно, мого засвіту немає. Там. І він буде Бурасіка пушити, так? Так, він пушить Бурасіка, Бурасік двадцять секунд на КД, він йому буде давати. Що ми можемо зробити? Я думаю, ми можемо сказати, що ми йому допоможемо і їдемо цю ЛТшку. Ну, він буде таранити. Дебіл. М? Та, в рот. Ну, от такі бої. Ялинку, якщо хтось бачить, одразу йдуть на таран. Так от, і без ніяких проблем. Одразу таранять, і ти як гівно відлітаєш. Хотів допомогти Бурасіку, ну, вийшло як вийшло. Вбив башню, я не вбив ЛТшку. Ну, бій в усій красі. Ставив на паузу, там не було що додивлятись, просто відео розтягну, ну, відео затягується за рахунок таких. Ну, турбачі, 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 турбачі. І на такому танку, як ялинка, важко щось зробити, ти тільки для пасивного світла. Ти, в принципі, нічого більше не можеш зробити, якщо твоя команда так швиденько зливається. Був би я на якомусь умовному чотириста тридцять другому, який мене в даному випадку затаранив, то я міг би щось зробити. Я міг би туди впушити під нього з Бурасиком і спробувати хоча б відволікти тяжів, які пушили наших двох соміків. Ну, тобто там є варіанти. Ти низенький, у тебе циклічна гармата, і та гармата, вона, вона влучає, вона щось та пробиває, там є стаба, тут стаби немає зовсім. Ти виїжджаєш, ти мусиш три-чотири секунди стояти, якщо це стрільба більше, ніж сто п'ятдесят метрів від тебе. Будемо пробувати зараз, я не знаю. Дві ЛТшки, один шквал. Шквал з'їдає ялинку просто так, в'їжджає і з'їдає її. Ялинка класна ЛТшка з одного боку, але зараз дуже багато вийшло танчиків таких, ну, до моменту, коли з'явились колісні танки, до моменту, коли з'явилось оце. Ой, в тебе будуть в'їжджати, в тебе будуть в'їжджати отакі от хлопці, вони тебе будуть збривати просто за барабан всі дев'ятсот хп в нуліну. Вони в тебе будуть в'їжджати, їм байдуже, що їх також вб'ють, вони просто тобі будуть псувати гру отак. Ну, більшість гравців так грає, на ЛТ тим більше. Вон, чотириста тридцять два також в мене влітав, його там також могли вбити, ну, але, в принципі, він там правильно робив. Вони Ми вже зливали, він їхав набивати дамаг. В тебе будуть впарувати, в тебе будуть влітати, всім буде абсолютно байдуже на те, що ти там є. Вогневої міці у ялинки, в принципі, ніякої немає. Є, начебто, барабан, три снаряди, але пробиття. Та й пробиття, в принципі, вистачає. Є проблема тільки в стабі, ну, от як зараз. Зараз пощастило влучити, вона дуже погано влучає. Жодних ілюзій не може бути, що вона буде якось там краще влучати. Знаю, спробую. А я світюсь, да? Чи що ти так на мене дивишся гарно? Ну, два снаряди є, ну та скину. Нехай собі буде. Зараз спробую так виїжджати трошечки, чекнути ялиночку, яка тут в кущу по-любому стоїть. Ну все, дайте їй. А, це добре. Ну, я це роблю тільки через те, що шквал у мене не в'їхав. Для вашого розуміння, аби сюди зараз в'їхав шквал, я б через дві секунди вже був мертвий, шквал би через стичку одну-дві в'їхав би, навіть би якщо його вбили, ваш геймплей на цьому закінчився б. Така є правда життя на цій ялиночці. Активно грати на ній, мабуть, не можна. Це я дарма це я зробив. Це я дурницю зробив. Ну, трошки засвітив цього балбеса. Ну, але дивно, мене не чарфутюр засвітив. Мене п'ятдесят шість маскування, не міг мене чарфутюр засвітити. Хіба що якщо він з оптикою грає. Я спробую ще раз сюди в'їхати. І показати когось. Все, є ПТшечка. Плюс блайнди. Часто. Ну, ялинку важко заблайндити, звичайно, але я часто блайндю, тому що ялинка завжди в'їжджає, стає на пасивне світло. Зараз Бураск буде піджимати, потрібно валити звідси. Ні, п'ятдесят метрів не було, він мене не чекнув рентгеном. Я його буду підсвічувати, в перманенті тримати. Він уїхав. Непоганий бій. По льопі ніхто не хоче давати, ну, особливо нема кому з тої сторони дати щось.
Чаріка гарне маскування. Ось він виставився так. Ну, ніхто не хоче давати. Піджимати не можна. Ну, зараз не буде світла. От Чарік зараз підіжме, він буде рентгеном висвічувати і будуть по його давати. А моє світло вже буде не актуальне. Був би я на ЛТшки там, умовно, чотириста тридцять другий. Я б сюди зараз піджав, і я грав би звідси. А так, ну, мусиш стояти. Близько ти не можеш їхати, тебе вийшли, за одну тичку забрали. Тебе розвалюють фугасами, тебе розвалюють всім, чим тільки можна. Ну, в нього мінус два КД. Ну, таке. Буває. Сам зафейлив. Тут не буду на ялинку гнати, я міг нормальний шот дати третій. Вже як є. Угу. О, і таке буває, бачите? Буває навіть таке. ББшкою не пробили. Так, я буду пробувати трошки. Не те, щоб тискати, але мене, мене тяжик може зняти. Буду пробувати їхати, якийсь дамаг давати. Ми почали вигравати вже норм-, непогано так. По ХП виграємо. <laughs> Ну, ну там другий льопа. Був би там... А, ні, там чарік. Був би там один льопа. Двустволочка може зараз мене, звісно, зняти, якщо захоче. Але це ще треба влучити. Не буду йти на КД, бо вони програють. Тут мало у нас машин, вони можуть впушити в нас. І ну, єдина надія буде це просто дати ці два. Ну, ось він пуше. Ну, це мій фейл. Це вже, це вже влучив, пробив. Будемо просто їздити за ним. Зараз спробуємо в чаріка розри... ну, дати барабанчик, якщо вийде. Але ні, не вийде. Чарік нас вб'є. Ну, так. Ну, в принципі, такий собі бій. Не скажу, що він середній, можливо, трошки краще. Якщо п'ятдесят відсотків середній, то цей бій на п'ятдесят два відсотки. три тисячі посвітили, три тисячі двісті. Майже дев'ятсот дали. Там ще був е, Арта ще там добила когось, я вже не пам'ятаю. Одразу після того, як він відсвітився, цей також в асист мені має піти. Бурасіка. Ну, кажись так, кажись, Бурасік був. Ну таке, цей бой, цей бій вже може подобатись, я думаю. В принципі, він непоганий. Додивимося, тут має бути все швиденько. Паузу ставити не буду вже, як минулого разу. Т Л сім. Хотілося мені цю ПТшку, але вже золота не було, нічого не було. Хотів я її взяти, звичайно, потестувати, як вона з себе. Може, колись візьму, може, ще колись буде вона в трейдині. Зараз просто немає що міняти в мене. Вони, в принципі, всі танки непогані. Я ялинку думав саме міняти. Але вона не вартує багатько, та й нехай собі буде. Для різноманіття іноді там завдання щоденні, іноді там ще щось, і на ялинці іноді їх непогано робити. На передачу розвідданих, на те, щоб виявити супротивників, часто є завдання, то там сів на ялинці, там забій зробив та і все. Ну, от як, якийсь такий бій, поїхали третій бій, побачимо, як воно буде. Ну, це вже карта поцікавіше, одна ЛТшка, тобто наше зараз завдання наше буде, це переграти їхню ялинку. На воду їхати на ЛТшці я сенсу особливо не бачу. Будемо пробувати заскочити в кущ, я думаю, і засвітити ялиночку. Якщо її відкидають, якщо ялинку вб'ють, то це буде фрібій. Ну, якщо її на початку вб'ють. Якщо ні, то це вже буде тяжко. В принципі, ялинка сама себе метрів, метрів з двохсот сімдесяти в чистому полі бачить. Мені треба зайняти найближчі кущики. Ну, я думаю, оці, які дозволять мені просвітити перекатку ялинки. Сюди або сюди. І з цих кущиків, в принципі, є можливість відтягнутися. Там є сейв за будиночком цим. Отак ось у нас ялиночка є. Мене вона не бачить.
Я думаю, вона помаякує сюди і мене можуть поблайндити. Але я буду бачити, коли будуть виїжджати блайнди робити. А ми ще світимо так гарненько. Тяжиків, побачимо, по кому дадуть. Ялинка тут у мене закрита, ялинка виїхати тут нікуди не може. Чому? Можливо, в неї не трофейний, не трофейна система вихлопу, можливо, в неї там щось недокачане. Аби вона була вкачана, в принципі, так само, як я, я думаю, ми б засвітили один одного. Відкидайте її, хлопчики. Ну, це ЛТшка, пріоритетна ціль. У вас там багацько сильно стоїть. І ви так стоїте, що ви їй могли непогано давати, але не дали. Ну, це саме погане, коли ти, в принципі, переграєш ЛТ ворожу, а команда просто, ну, нічого в цей момент не робить. І ми зараз будемо місто програвати, там потужніші танки, там ПТшка нова, там Т тридцять, вони просто розірвуть зараз наші три тяжі. Вазік трошки на відтяжці, він зараз чекає перекатку, щоб дати по двостволки і по Т тридцять. Дайте, будь ласочка, я вас дуже прошу. Ну, оце вже добре, оце вже добре. Це вже можна буде мені дати тичку при наступному засвіті і втікти. У нас загалом дуже погана розкатка. Вони пушать по флангам, а у нас багато танків всередині стоїть. Ну, Бурасік буде помирати, я думаю, отут декілька ПТшок стоїть. Я вже не став. Так, я бачив, що він пушить. Я зараз спробую в конвоя дати хоч щось. Раз. Два. Але блайнд чую, чую блайнд. Я не буду. А зараз будемо піджиматись. Ух. Будемо піджиматись зараз вгору туди. Т тридцять мене немає. Чекнути, стану на гору, буду світити. Але там немає майже нікого. Арти немає, нема за ким їхати. Буду пробувати зараз від якогось куща вбивати Т тридцять по спині. Він мене не чекне звідси. Ось так ми робимо. Чекнемо Бурасіка. Одного, другого. Можливо, дадуть по ним дамаг. Цього будемо тримати в перманенті, він не має відсвітитись. Ну, наш Бурасік відкис, це було очікувано. Ну, нас пушить. Ні, він не нас пушить, він їде до міста. Ну, він в перманенті. Зараз він, якщо помилиться, його лора поставить на каточок, то буде непогано. Якщо він стане на дві тички, то я, в принципі, буду по ньому давати.
Так, я буду по ньому давати. Дам ще по цьому бурасіку, а він буде за мною впушувати. Мінус один. Ну і типу до побачення. Тут іксемка. Другий. Ну, він буде їхати таранити, він трошки потужніший за мене, він від мене не відчепиться, я думаю. Ну, це така проблема цих ялинок. Ні, відчепився, добре дуже. Що ми можемо зробити? Ми виграємо дуже сильно вже. сім два. Я думав, ми програємо, а ми виграли навпаки. Проджетом ми їхати не будемо. Хочу з тяжиками тут пограти. Ой. Чисто під розмін щось видати. Треба було їхати перекатку роги світити, ну як є. Він вже відтягнувся, скоріш всього. Але щось зашвидко. Бурасік. Так, рогу показали. Рога є. Бурасік, я думаю, відтягнувся десь до місця. Ага. Це вже погано. Так. По Бурасіку вкинули, добре. Так, мене рога, в принципі, тут покаже, да? Да, мене рога показує, по ідеї. Ні, не показує. Піджимати я під Бурасіка не буду, бо він виїде, він мене забере. Через свою... Через свої хпшки, через свою смерть він мене забере. Я просто постою. Буде можливість, дам останню тичку. В принципі, можна в рогу поїхати, я думаю. Тут Бурасік мене зараз покаже. Не, Бурасік ушов. Ну і добре. Їдемо, будемо старатись зараз висвічувати те, що буде їхати з-під, з-під мосту. Он ТПшечка. Всіх будемо показувати, хай стріляють хлопці. Бурасики, гавнясики, так. А куди це ти там? Буває. Ага, це я дарма зробив. Я не думав, що мене зараз засвітять. В принципі. Да, Т дев'яносто п'ять. Ну, вона мене і засвітила. Ну, як є. Зробив помилку типову для слабенького гравця. Просто зробив зайвий шот, міг хоча б від'їхати п'ятнадцять метрів від кущів. Та просто Бурасик дуже сильно затупив. Я вирішив його підтримати, затупити разом з ним. Все рівно бой, бій, я думаю, ми цей виграли. У нас там п'ять тисяч хп переваги. Дочекаємось вже результатів, я не буду нічого скіпати. Геймплей на Тортоїзі.
Далеко ти вийшов сильно. <laughs> Ну нічого. Та тихо, там два тартоїза, покажіть поляка. Ну, це моя помилка. Дуже така серйозна помилка. Такі помилки не роблять гравці, які грають на результат. Я не мусив я цього робити, я добрав нещасного Бурасіка нам на вісімдесят хп, а зараз я міг би в'їхати умовній черепасі в корму і дати шістсот, а не вісімдесят. Ну, не робіть так, як я, але мені байдуже, я не сильно заморачуюсь про якусь статистику, я собі граю, як мені подобається. Мені основне це виграти бій, а там мій особистий результат вже на другому плані. Взагалом такі три бої, я не буду робити четвертий, п'ятий, думаю, вони показові. Як грається ЛТшка. Важкувато на ній грати. На ній грати важкувато в плані того, що, що зараз, зараз в рандомі дуже багато ЛТ. В половині, ну десь в половині це три, ну давайте так, два, три, чотири це є норма. Дуже рідко бувало так, як зараз, один ЛТ. На ялинці ви можете грати, коли ви переграли всі інші ЛТ. Вам потрібно переграти ЛТ в першу чергу. Ви не можете нічого робити. Перше завдання – це переграти ЛТ. Ну, можливо, пересвітити якусь перекатку, ще щось, переграти ЛТ. Коли вже ЛТшок у ворога немає, тоді ви, бо вас вбиває будь-яка ЛТшка. Вона просто вас впушує за, за рахунок швидкості, за рахунок е, того, що в них маса е, броня більше, вони вас просто беруть на таран, вбивають там за буквально декілька секунд. Ви не можете розкривати свою позицію. Якщо ваша позиція небезпечна, вас одразу в'їжджають, вбивають. Вас ніхто, в принципі, не вважає за танк. Ви просто, умовно, скажімо так, перископічний такий приціл в підводного човна, який просто показує і все. Іноді може щось постріляти, але це частіше за все це переможний бій. Дуже рідко виходить, що там ви там щось тащите або що. А, ну, мені дуже цікаво. Максимальна шкода за бій, от було триста, максимум знищено чотири. Ну, іноді буває, звичайно, рідко, але буває. Я, аби в мене була можливість замінити ялинку на чотириста тридцять другого ЛТ або ще щось, я б це, звичайно, зробив. Я не знаю, як там забони Сенлак грається, або там Чорнобуля, або ще щось. В принципі, ялинка зі своїми завданнями справляється, але вона важкувата. Так, дякую за увагу. Щасти вам.